З машини, машину, яка мені подобається, машину, яка була задумана дизайнером. І це єресь, народ, на то не ведіться. Петролхедних дропоголіків. Розумієш, так, що там можна е, вилетіти з тої машини через вікно. Всім привіт, people, народ! Як ви думаєте, що реально робить проект проектом? По чому видно, що машина проектна, за кермом молодий хлопець, а не дід? Ніщачки, колеса, покрас? Та, правда. Але одна така є річ, яка реально видає, що машина проектна, це дропет, або українською нормальною мовою заниження. То що, поговоримо сьогодні про заниження нашої бритви. Погнали!
Він був ніким і ніколи раніше не їздив на занижених автомобілях. Чесно кажучи, раніше він взагалі на автомобілях не їздив. У дві тисячі вісімнадцятому році йому віддали «Жигулі», і тепер він будує з них свій український кастомайзер.
Ура! Народ, ви дочекалися! Вітаю вас на четвертій серії українського кастомайзера. І сьогодні я, отець Марк, батько, засновник і адепт секти петролхедних дропоголіків, розкажу вам про те, як моя жига добралася до дропу. Я, коли починав свій проект, дуже до нього делікатно підходив. Я боюся щось впхати в машину, бо я не хочу її знищити. Кілька разів я бачив, як люди свої машини просто руйнують, роблять з ними якусь фігню, яку потім дуже важко відновити. І то саме було в мене. Я дуже боявся пхатися в конструкцію машини. Але в якийсь момент, чи з часом, чи поступово-поступово я доріс до того, що я зрозумів, що пора свою тачку дропати. Народ, пойміть мене правильно, ця машина в мене була першою машиною. Вона в мене була на everyday. Я мусив нею кататися кожен день, багато їздити. І, звичайно, що мені потрібна була машина комфортна, машина, в яку я міг би посадити там ще когось і не боятися, що от зараз вона почне вибивати іскри на асфальт. І тому на початках, коли я свою машину робив, вона була в мене проектно daily. Але потім в мене з'явився автомобіль вже більш сучасний на кожен день, а ця машина реально стала конструктором, стала реальним хобі, яке можна було вже, в якому можна було фантазувати прям максимально. І та моя машина не якась ультрарадикальна, але в цілому постало питання: чекай, то якщо то проектна машина, по ній має бути видно, що це є проектна машина, що це ресто, нехай вона буде крута ресто. І в мене стала тема заниження. Я приєднався до секти петролгетних дропоголіків. Я захотів бути ним і очолити цей рух.
Та народ. Дропет, заниження — це, блін, круто. Не приниження, але заниження. Коли твоя машина реально трохи нижча, ніж класичні Жигулі, і воно виглядає круто. По тому справді видно, що тачка проект. Довгий час, поки в тебе машина звичайна, на звичайних пружинах, це, це не то. Відчуття немає. Тому що коли совєти взяли Fiat сто двадцять чотири, однією з основних деталей, яку вони внесли в цю машину, це було збільшення кліренсу машини. І хоча машина стала прохідна, для совєтських направлень це було нормально, але в стилі вона втратила. Вона втратила в керуванні і, в принципі, ну, видно зразу, де машина на село, а де, розумієте, топчик. І от тому для того, щоб моя тачка була топчик, я реально вчепився того і теми, що її треба занижати. Як занизити машину? Є кілька варіантів, як це зробити. Перший варіант ультракльовий – пильнути пружину. Не раджу нікому цього робити з багатьох причин. Пружина є пружина, вона розрахована заводом, її пиляти, підгинати, це означає трохи знищити. Другий такий варіант – це грамотний статик. На машинах совєтських там треба давати інакші коротші пружини спеціальні, кастомні, кращі амортизатори кастомні. Ну і, звичайно, в такий спосіб, можливо, навіть деякі рычаги там поміняти, шарові, і в такий спосіб машина буде класно занижена, вона буде їздити і буде служити вам не один рік. Ну, а самий крутий варіант – це пневмо. До пневмо я ще не доріс, отакий я петролхедний дропоголік, але народ, повірте мені, що, можливо, колись це вдасться зробити. Наразі в мене машина на статиці. І до тієї статики я, в принципі, прийшов вже на третьому році володіння тою машиною. Саме на дисках Альфа Ромео бензоні я вирішив машину свою занизити. Мій бро Машінгвер мені в тому допомагав, бо він свою машину пильнув зразу. А я якби дуже довго з тим ходив, крутився, бо я хотів її занижити, щоб вона була грамотно занижена. Я хотів, щоб це було все правильно. І тому, народ, дивіться, що я зробив. Я замовив собі пружини, Техноресор. Так, каюся, б'юся в груди. Ще тоді ми брали все з країни чотириста чотири, брали багато запчастин до наших автомобілів. Я зробив так само. Я замовив пружини Техноресор з заниженням мінус сто двадцять. Ну, таке заниження приблизно одна третя від стандартних пружин. Такі пружинки низькі, трошки нижчі. От, і вирішив поставити на машину. Звичайно, народ, дивіться, скажу так, я не є механіком. Як ви бачите по мені, освіта моя трошки інакша. Я отець Марк, проповідник петролхедних дропоголіків. От. Але сам факт, що е, я то робив під наглядом механіка, він мені багато що допомагав. І перша така штука, для того, щоб поставити ті пружини, звичайно, треба зняти старі. Ззаді проблем немає.
Піддомкрачуєте машину, відкручуєте там, якщо потреба, вроді там, та, відкручуєте амортизатор, і воно собі все спокійно, акуратно знімається. От в мене зразу виникла <laughs> проблема в тому, що ті підставки під пружини, вони нагло згнили нафіг. Вибачте за мій французький, як завжди. І я вирішив, скоренько купив нові підставки і поставив інші пружини назад. Але коли я поставив інші пружини назад, що сказав мені мій механік? Він каже: дивись, чоловічку, хід амортизатора отакий, отакий, а пружина отака. Чи ти не боїшся, що ти на якійсь там ямі чи десь вивішиш машину, ну, всяке буває, ти не загубиш ту пружину? Що з тобою буде? І, коротше, він мені порадив терміново зайнятися іншими амортизаторами. Тому ззаді ми довго думали, що то зробити, але він каже: слухай, я маю старі амортизатори від Fiat Panda. Вони по довжині якраз приблизно підходять. Ми взяли ті амортизатори, і навіть нижня втулка, яка є, де прикручується знизу амортизатор, ідеально підходить на Жигулі. З верхньої так не вийшло, і тому ми просто її зрізали і наварили другу. І поставили амортизатори від Fiat Panda з навареною втулкою від амортизатора е, Жигульовського, від Жигульовського амортизатора, і ту занижену пружину. І так в мене получився дропет ззаді. Прикольно, ззаді машина м'яка, прикольно вона все відпрацьовує. Навіть на відео видно, як машина їде, як в неї підвіска працює. Якогось хардтейла, як то не раз буває на жорстко дропнутих машинах, такого нема. Машина реально класно себе поводить на ямах. Ну, а перед там трошки було навіть простіше. Складніше було хіба зняти пружину, бо вона стріляє, якщо так <laughs> то акуратно не робити. Там, коли ви розкручуєте рычаги, треба бути дуже обережним, коли ви цю пружину випихаєте. Бо вона може так пульнути, знаєте, що хтось може залишитися без якогось органу. Але сам факт, що цю пружину ми так само легко демонтували, поставили занижену, з нею набагато простіше було. Амортизатора не міняли, тому що ця пружина вона є між рычагами, і в принципі варіантів, що вона звідти десь втікне, не було. І в такий спосіб, народ, я занижив свою тачку. Досить просто, досить бюджетно. Все, що я зробив, це купив пружини Техноресор і так само задні амортизатори. Шарові ніякі я не міняв, рычаги, як дехто там перевертає, верхні я не перевертав. Відбійники залишив на місці, що цікаво. Хід підвіски адекватний, машина клас. Друга ще така штука, яка реально допомагає ще більше занижити машину, народ, це гума. Реально, це гума. На моїх дисках, які зараз стоять, Ronal R S, стоїть резина Матіска. Ця резина сто п'ятдесят п'ять на шістдесят тринадцять. Якби я поставив стокову Жигульовську сто шістдесят п'ять на сімдесят тринадцять, машина була б ще трошки вища. Але за рахунок ще й гуми машина реально низько є. Наскільки вона низько, вона не є в підлогу. Ну, вона не лежить тупо так, як вона може там лежати. Вона цілком їздабельна. Але коли ти до неї приходиш і ставиш, наприклад, поряд її і звичайні стокові Жигулі, повірте, народ, вона капець яка низька. Я не хотів її занижати ще більше, Бо я все ж таки маю гараж в не найкращих умовах, в не найкращому місці, і мені треба нею час від часу виїхати. Якщо я хочу трошки нею виїхати, ну, то мені треба отак. Бо повірте, бо на початках навіть виїхати з гаража на такій машині було трохи трудно. Е, але на майбутнє в мене є ідея, можливо, колись поставити пневмо. Можливо. <laughs> Е, я просто не шарю, як то робити. Я того, чого я не шарю, як робити, я боюся. Хоча, в принципі, досвід є в народу, то легко зробити. Якщо вам дуже цікаво, як поставити пневму, у мене є люди, які вже ставили пневму. Я можу закликати чи попросити, щоб вони нам зняли якийсь кусочок відосик, і ми вкладемо в нашу серію кастомайзера і розкажемо вам про пневму на класичній машині. Народ, якщо ти робиш проект, бро, якщо ти робиш проект, друже мій, якщо ти вже сьогодні думаєш е, зробити щось своєю машиною, е, я не знаю, де ти візьмеш занижені пружини. Дехто беруть пружини від Chevy Niva, від Chevrolet Niva, пружини, їх різали, бо вони мають певну жорсткість і більшу кількість витків. Е, їх використовували для заниження, і багато хто, це я точно знаю. Можна і так зробити, напевно, це, кажуть, досить непоганий дропет, але дуже важливо ззаді подумай за аморт. І якщо хочеш занизити машину, занижай, нікого не слухай, взагалі не парся. У мене, коли я занизив, занизив машину, я схватив просто хвилю хейту. Бо то дуже помітна штука, яка реально змінює твою машину. І багато хто, хто хоче в тій машині далі возити гімно на дачу, вони, знаєш, звикли, що вона має бути висока. Ой, блін, Жигулі, вони низькі, фу, що ти зробив? Ні, я зробив стиль. Я зробив з машини машину, яка мені подобається, машину, яка була задумана дизайнером. Fiat сто двадцять чотири, з якої намальовано жигу, це машина, яка була набагато нижча, ніж жига. І вона була спортивніша, вона була керованіша. Ми від того отримуємо масу плюсів. Якщо ми занижимо машину, вона не просто красивіша стає, вона, блін, реально керується краще. Вона реально краще входить в поворот, вона не крениться, розумієш, так, що там можна е, вилетіти з тої машини через вікно. Тому дропет грамотний, класний, підтримую і благословляю, пацани. Ваш отець Марк каже вам, що так можна робити. В нашій країні довгий час, мужики, була, розумієте, єресь. Народ робив так, що машини занижав. Вони ставили проставки під пружини. Вони завишали свої жиги. Вони робили все, щоб Жигулі були ще вищі, ніж вони і так блівотно високі. І це єресь, народ, на то не ведіться. Таких, на таких анатема. Наша секта петролхедних дропоголіків тільки за заниження. Наші машини мають бути класні, занижені, вони мають стелити. Так, щоб прям всі оберталися і казали, що це таке, що це за таке, що це за відро. Ні, народ, це не відро. А в наступних серіях нашого українського кастомайзера я вам розкажу про те, як зробити так, щоб ваша машина була не просто проектна і заниженим відром, а розкажу вам про покрас, про другу, другу наступну таку річ, яка реально відрізняє вашу машину від дідовської, по якій реально видно, що це не відро, якому пильнули пружини, а грамотний, крутий цар-проект. Тому підписуйтеся, ставте лайки, бляха, обов'язково лайкайте, поширюйте, щоб наша секта петролхедних дропоголіків, в якій я є проповідником і адептом, розросталася, і ми з вами про то всім розказали, як мутити наші тачки.
Ох. Дякую всім за перегляд. Гарного настрою. Всім па-па! Петролхедний дропоголік. Нічого собі таке придумати. От, отець Марк, Петролхедний, Петро, Петролхедний дропоголік. Чуєш, Петролхедний дропоголік, ти коли панару кинеш? Скоро, скоро.